Доброго дня, ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Про ось цей автомобіль я вже так закидав коротке відео, тому що завтра зустрічаємо людину, яка їде до нас з Харкова, буде забирати ось цей меганчик. дві тисячі тринадцятий рік, мокрий асфальт. Ми в ньому міняли по проханню нашого клієнта, поміняли тяги стабілізатора. Зараз його вже помили, підготували, в принципі, вже все готово, договора, страхівки. Автомобіль у нас на червоних номерах. сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Е, багато хто мені там писав в коментарях, що за цей автомобіль дорога ціна, дорога ціна десять п'ятсот, повірте мені, хороший автомобіль, тим більше в такому стані, в такому, в такій комплектації він коштує ось такі, е, гроші. І дешевше його на даний момент зробити нереально, тому що розмитнення коштує ось цього автомобіля, е, на сьогоднішній день це три тисячі доларів. Тільки коштує розмитнення. Ну і купити даний автомобіль там, в такому стані, в такій комплектації, в комплектації Bose, е, потрібно дати не менше, е, чим, е, шість-п'ять з половиною тисяч доларів. Ну, за п'ять з половиною не знайдемо, але близько шести тисяч доларів можна купити. Виходить ціна, тому що якщо ми його купуємо там за п'ять з половиною тисяч доларів, робота доставка коштує півтора, це маємо сім. сім помножити на, е, співвідношення один десять, це є вже сім сімсот, і розмитнення в районі, я вам говорив, от за, якщо взяти іменно цей автомобіль, то дві дев'ятсот вісімдесят доларів. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Тому, хто хоче хороший автомобіль, телефонуйте, будемо підбирати, але ще раз наголошую, за хороший автомобіль потрібно дати хороші, е, гроші. Ось так він виглядає в нас всередині. Комплектація Bose, шкіряне кермо, двозонний клімат-контроль, сидіння в нас водійське цілесеньке. Між задніми рядами сидіння також все акуратне, нічого ніде не поломане, не подерте. Ну, я сподіваюся на те, що людина, яка завтра, яку ми завтра маємо зустріти місто Тернополі, буде задоволена, буде насолоджуватися. Ну, завтра, в принципі, і знімемо відеоролик вже з клієнтом, безпосередньо, що скаже людина за ось цей чудовий автомобіль. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал. Тільки що мій водій ще підібрав людині, е, Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року. Е, Теж, кого цікавлять такі автомобілі, паркетники, можете телефонувати. Е, на даний момент евакуатор вже вертається з Нідерландів. Е, Kia Niro, яка, е, яку я знімав, е, відео, е, на даний момент вже є продана, людина скинула завдаток. Кого цікавлять, е, похожі автомобілі, тобто Kia Niro, Hyundai Kona, Opel Ampera скоро має бути з повністю заміненою батареєю дві тисячі двадцять четвертого року, вартість її шістнадцять тисяч євро. Про ню я можу вам сказати, ну, більш детальну інформацію надати вже безпосередньо, коли перетелефонуєте.
Е, Зараз вона знаходиться е, в Нідерландах на офіційному дилері, міняють, авто, міняють батареї на нову. Всім гарного дня. Ще раз підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую. До побачення.